Розуміти, що, хоча, здається, на перший погляд, ніби є елементи мажоритарної системи в цих виборах, це суто пропорційна система, тобто голосувати можна, по суті, лише за партії, і тільки партії можуть брати участь у е, цих міських е, виборах до міських, обласних, районних рад. Відповідно, виборчий список буде складатися, ну тобто умовний список, тому що тут важливо розуміти, що на момент висування немає, е, скажімо, якогось прохідного, е, прохідної частини списку чи, е, як скажімо, переліку послідовності вже наперед визначених кандидатів. Є набір кандидатів. Тобто є у нас перший кандидат у списку, який проходить у раду, якщо партія подолала бар'єр за будь-яких обставин, ну майже за будь-яких. І з інших кандидатів, яких партія закріпляє за різними округами. У Краматорську буде сорок два виборчих округи. Відповідно, буде сорок два депутати міської ради. Тепер оці кандидати в округах приблизно виглядає так. Партія може за округом закріпити кандидата, а може не закріпляти. Тобто партія може закріпити від нуля до одного кандидата в окрузі. І от на цій от схематичній е, карті, ну, умовно, нібито у нас є такі, якась територія, з яким там сім округів і три партії висувають своїх кандидатів. У нас є лідери е, е, партійні, які за межами округів, і в кожному окрузі є свої е, кандидати, а може від якоїсь партії не бути кандидата. Ну, наприклад, шостий округ. Є кандидат від жовтої партії і немає кандидатів від червоної і зеленої. Це що значить? Це в бюлетені буде просто написано там від червоної партії просто ім'я, ім'я, назва партії, ім'я лідера і все. А від жовтої буде вказано назва партії, ім'я лідера, який за округами, і кандидат в цьому окрузі. Людина може проголосувати, поставивши лише одну галочку. Це значить, вона голосує в, в кожному окрузі, може проголосувати або за червоних, або за жовтих, або зелених. Ну, у нас тут на цій схемі умовній, так? Тому що партій насправді буде більше, кандидатів і більше, округів більше. І кожен голос є одночасно і голосом за партію в першу чергу, тобто і за лідера цього списку партійного, і якщо є кандидат в окрузі, і за цього кандидата в окрузі. Е, наступним, наступним кроком е, має бути визначено, е, які партії попадають у раду і формують її зі своїх кандидатів, висунутих в округах. Для цього просто оці всі голоси е, в округах сумуються разом і визначається, які партії долають п'ятивідсотковий бар'єр. Ті партії, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр, тобто сумарно набрали більше п'яти відсотків голосів усіх виборців по місту, вони вже можуть формувати пропорційно, вони отримують місця у раді.
Е, там є ще такий інструмент, як виборча квота, ну я не буду зупинятися, щоб не заплутувати. Ну, ну, принципово отримують пропорційно кожна партія місця у раді, скільки голосів в цілому по всьому місту вони набрали. І тепер оці от місця в раді, які вони набрали, їм потрібно заповнити оцими своїми кандидатами, які були в округах. Для цього потрібно в межах кожної партії провести рейтингування оцих кандидатів в округах. Тобто там червона партія окремий свій складає рейтинг кандидатів, жовта окремо складає, зелена окремо. І рейтинг складається вже не від кількості голосів, а від відсотків, які кандидат набрав у окрузі. Тобто на першому місці стає лідер відразу, бо він у нас по закону якби перший йде, якби цар гори. А потім йдуть кандидати, там один набрав там тридцять процентів в окрузі, другий двадцять п'ять процентів в іншому окрузі і так далі. І від, таким чином набирається відповідна кількість голосів, відповідна кількість кандидатів, які заповнюють ці місця. Ми свого часу провели моделювання цієї виборчої системи, щоб зрозуміти, які можуть виникнути різні несподіванки, тому що так воно на словах виглядає, ніби ну, алгоритм більш-менш зрозумілий, але які можуть бути нюанси. Для цього ми провели на основі реальних даних виборів до Київської міської ради двадцять п'ятого травня минулого року. Ми взяли дані по округах. Для моделі ми взяли шістдесят округів, тому що на той час в Києві було шістдесят округів, половина вибиралася по виборчим спискам, половина по округах. І е, от спочатку ми підготували таку інформацію. Тобто це, це не є прогноз, це є лише моделювання просто для того, щоб зрозуміти, про крок, по кроках пройти всю цю систему. Е, і от, відповідно до вимог закону, подивилися, так, є е, у Удара, наприклад, п'ятдесят дев'ять кандидатів, яких висунуло, висунула партія в округах, і один округ лишився без кандидатів. Там у Ляшка п'ятдесят шість в округах, чотири округи без кандидатів залишилось. Ну от, в принципі, отак. От там дуже багато партій, ми, я обрізав для цього. От в цілому партії скільки набирають голосів. Тобто це приклад, так, як, як крок за кроком відбувається, люди проголосували. І е, це кількість голосів, це всі голоси за кандидатів в окрузі і просто за партію в окрузі, якщо там навіть нема кандидата. Все одно вони рахуються в першу чергу як партійні, вони всі лягають в копілку партійні, партій партійну. Е, відповідно, ті, хто набрав е, більше п'яти відсотків, мають право формувати раду. І ось розподіл кількості голосів в умовну Київраду, яка має шістдесят депутатів. От умовний розподіл відповідно до реальних даних, відповідно до правил цього закону, скільки хто отримує. Тепер треба визначити, хто ж конкретно із тих кандидатів в округах отримає мандати. І тут виникає цікава ситуація, що не від кожного округу може бути депутат.
Е, от відповідно до нашого моделювання у двадцяти округах і шістдесяти київських взагалі жодного кандидата не було б е, обрано. І в той же час у п'ятнадцяти округах було б обрано по два депутата від округу, нібито від округу. Тобто рейтингування кандидатів всередині партії залежить від того, як е, е, виборці на окрузі його підтримали, якою мірою. Але при цьому може бути ще така штука, що не обов'язково е, кандидат найбільш популярний в окрузі стане депутатом. Тому що, якщо бачите, наприклад, перший, другий, в першому окрузі взагалі ніхто не обраний, в четвертому, п'ятому ніхто не обраний, в сьомому ніхто не обраний, дев'ятий, десятий, одинадцятий ніхто не обраний, в дванадцятому окрузі обрані кандидати, які на виборах зайняли друге і третє місце. Може бути так, що це буде які зайняли третє, четверте місце.
Вы вот все это говорите, вообще ничего не понятно. Как это люди могут понять? И главное, зачем?
Зачем це розуміти? Для того, щоб була готовність до того, що такі сюрпризи можуть бути. Може, що закон працює таким чином, що може таке бути, що від округу не буде обрано жодного канди... жодного депутата. Ми коли говоримо про виборчий округ, у нас, ну якби, ми, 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 ми так собі уявляємо, що від округу по-любому хтось має бути обраний, правильно? Ну, якщо мажоритарна система, то той, хто набрав більше голосів в окрузі, той стає депутатом.
А люди готовы воспринимать вот то, что вы рассказываете? За месяц не научишь.
Ну, ми будемо робити і, і е, інформаційні ролики, і плакати, і листівки. Ми спробуємо зробити все, що ми можемо. Закон
Закон не передбачає представ- представницької функції демократії, не передбачає.
ужасний. <laughs> Саме так. Тобто депутат нібито має представляти все місто, хоч його е, якби місце у своєму внутрішньопартійному списку визначається відповідно до підтримки на окрузі. Розумієте, який абсурд? Чи <laughs> такий абсурд, що не...
А расскажите, вот выборы мэра, там тоже такая ерунда?
не... Ні-ні, ми вибори мера дуже просто. Ми говоримо, вибори мера є е, е, тим більше і більш чесно зараз, до речі, тому що
Там все просто. Да.